Вітаю, ви на каналі ICTV, в ефірі «Факти», в студії Юлія Литвиненко. Поблизу порту Трабзон на північному заході Туреччини розбився літак Як-42, за попередніми даними з українським екіпажем. Про це щойно повідомило турецьке телебачення. Літак здійснював рейс з Бішкека в Киргизстані до Сарагоси в Іспанії, перевозячи вояків з іспанського миротворчого контингенту в Афганістані. Літак мав дозаправитися в Трабзоні і розбився під час третього заходу на посадку за умов щільного туману. На борту літака перебували 74 людини, 62 з них – іспанські вояки. Білий дім направив на Близький Схід передову групу, яка має підготувати саміт в єгипетському Шарм-ель-Шейху за участю Джорджа Буша, Аріеля Шарона і прем'єра Палестини Махмуда Аббаса. Джерела у Білому домі повідомляють, що саміт відбудеться одразу після завершення зустрічі Великої Сімки на початку червня. Під час саміту ізраїльтяни і палестинці звітуватимуть Бушу, як реалізується план мирного врегулювання «Дорожня карта». Америка сподівається, що до початку саміту палестинці припинять терористичні напади, адже Ізраїль після тривалих суперечок погодився на створення незалежної палестинської держави.
Ізраїльський уряд пізно вночі після тривалих суперечок ухвалив план мирного врегулювання з Палестиною під назвою «Дорожня карта». Прем'єр-міністр Аріель Шарон зумів переконати опозицію прийняти запропонований американцями проект. За проголосували 12 міністрів, 7 проти, 4 утримались. Тепер палестинці мають припинити збройні акції, а ізраїльські війська поступово піти з територій, окупованих в останні 3 роки, і заморозити розширення єврейських поселень на західному березі Йордану і в секторі Газа. Втім, проблеми залишаються. Ізраїльтяни внесли в документ 14 поправок. Вони проти повернення палестинських біженців на окуповані Ізраїлем у 48-49 роках території. Палестинська влада, що затвердила дорожню карту кілька тижнів тому, гнівно відреагувала на ці поправки. Новий план викликає обурення і в правої ізраїльської опозиції, яка називає його вибухівкою уповільненої дії. Втім, США, ініціатори мирного плану, задоволені. Прийняття дорожньої карти – перша формальна згода ізраїльського уряду на створення палестинської держави. Анна Колесник, Факти ICTV.
В Торонто повернулася нетипова пневмонія. У канадській провінції Онтаріо від SARS померло ще 3 людини. 6 госпіталізовано за підозрою на вірус. З початку березня, коли епідемію зафіксували в Канаді, від смертельної недуги померло 27 людей. Канада єдина з неазійських країн, де вирує нетипова пневмонія. А на Тайвані за останню добу зареєстровано 15 нових випадків захворювання. В світі від хвороби померло вже 722 людини. Оксана Лотоцька про події в світі далі в огляді.
Міжнародні рятувальники згортають роботи в районі землетрусу, що стався в Алжирі. Сподівань на те, що під уламками можна знайти живих людей, не залишилось. Жертвами землетрусу стали 2200 людей, поранених майже 9 тисяч. Кількість загиблих зросла через неякісне будівництво державних споруд. Мешканці незадоволені організацією постачання води і харчів у зону лиха.
Щонайменше 17 людей загинули і 53 вважаються зниклими безвісти на Філіппінах, де зіштовхнулися два пасажирські пороми. 133 пасажирам вдалося врятуватися. Трагедія сталася неподалік від Маніли. Один із поромів затонув відразу після аварії. Пасажири іншого судна у безпеці. Рятувальну операцію, яка досі триває, ускладнює сильний шторм. Золоту пальмову гілку, головну нагороду Каннського кінофестивалю, несподівано отримала стрічка «Слон» американського режисера Гаса Ван Сента. Це фільм про насильство в американській школі. У картині грали непрофесійні актори, американські школярі. У Гаса Ван Сента і найвища нагорода за режисуру. Гран-прі – друга за значенням нагорода у турецького фільму «Далеко», а двоє виконавців головних ролей отримали золоту пальмову гілку за найкращу чоловічу роль. На третьому місці стрічка «Нашестя варварів» канадійця Денні Аркана. Марі Жозе Крос, що зіграла у «Нашесті варварів», визнали кращою акторкою. Визнані зірки Ніколь Кідман, Ларс фон Трієр і Пітер Грінвей залишилися без нагород. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.
І економіка у фактах. 51% росту промислового виробництва – своєрідний рекорд. Встановили його в Сєвєродонецьку, що на Луганщині.
Привітати місто рекордсмен 69-м днем народження приїхали відомі люди з усієї України. Їх вразив стабільний рівень добробуту у Сєвєродонецьку. За сухими цифрами звітів – реальні досягнення, які позначаються і на гаманцях городян. І хоча недосконала законодавча база не завжди допомагає оперативному вирішенню муніципальних проблем, міській владі вдається досягти стабільного росту виробництва.
Сейчас идет непрерывно, требуется, требуется, требуется. Это радует. Так что я считаю, что мы подошли к этому празднику хорошими показателями.
На свято місто вшановують і найкращих городян. Серед них і народний депутат Геннадій Удовенко, і голова Всеукраїнської громадської організації «Громадський контроль» Василь Волга.
Це найвища подяка, яку кожна людина може в житті мати. Коли то місто, де ти народився, дає тобі таку відзнаку, як почесний громадянин цього міста.
Гості свята переконані, що справжнє піднесення Сєвєродонецька ще попереду, адже середній вік його мешканців 30-35 років. У місті постійно будується нове житло, а це, безперечно, один з чинників перспективності економічного зростання. Відремонтоване за євростандартом дитяче соматичне відділення багатопрофільної лікарні міська влада на свято подарувала малюкам. Андрій Шаповалов, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.
І до інших тем випуску. День слов'янської писемності спільним молебнем відзначили київські освітяни. Востаннє спільне богослужіння викладачів зі своїми студентами у столиці відбулося 100 років тому.
У 19 столітті спільний молебень викладачів із своїми студентами був звичайним явищем. Сьогодні освітяни намагаються відродити традиції. Спів церковного хору, потріскування воскових свічок та молитви за здрав'я. Таке богослужіння востаннє проходило століття тому.
Вперше ми відродили святу традицію на свято писемності Кирила Мефодія.
Бути на таких богослужіннях.
Сьогодні молодь із цікавістю сприймає нововведення. Студенти кажуть, що традиції слід відроджувати, бо вони поєднують покоління та повертають до історії свого народу.
Так, безперечно, це прилучає людину до історії, також до мистецтва, до краси.
Молебень насамперед важливий, можливо, не в усвідомленні якоїсь національної ніші, а зв'язку із Богом, з чимось духовним.
Духовные ценности, они вне времени, но все-таки это для каждого человека очень индивидуально.
Свято проповідників християнства та перших перекладачів церковних книг слов'янською мовою Кирила та Мефодія відтепер святкуватимуть спільним молебнем. Освітяни впевнені, що традиція успішно приживеться. Андрій Воронін, Віталій Поліщук, Факти, ICTV.
І пресогляд на черзі про нові послуги для кримських відпочивальників розповідають газети і Наталія Фібріх.
Цього року Крим поза конкуренцією серед місць відпочинку українських туристів. Вже не вистачає квитків до Криму напередодні вихідних. Авіакомпанії оголосили про збільшення польотів з початку червня. Експерти говорять про збільшення перевезень вертольотами на півострові. Вже розроблено 8 екскурсійних маршрутів. Будуть і пасажирські перевезення на замовлення. Літатимуть переважно вертольотами К-26 на 5 місць. Вартість такої послуги приблизно 1000 гривень за годину польоту. Остання війна в Іраку спричинила шквал критики Сполучених Штатів. Київський телеграф називає цю критику неконструктивною. Звинувачують США і в сатанинській агресії, і в порушенні норм міжнародного права. Але далі гучних заяв справа не пішла. Газета наголошує на створенні системи, яка б давала змогу обмежувати державний суверенітет мирним шляхом і тримала б сильні країни в межах дозволеного. Доля більшості вихованок єдиного в Україні училища соціальної реабілітації непроста. Здебільшого це покинуті на призволяще діти, які шукали заробіток і годували маленьких братиків і сестричок. Перша думка, коли потрапили в навчальний заклад – втекти, але потім багато змінювалося. Старші дівчатка здобувають професії маляра або швачки. Після випуску їм нелегко влаштувати нормальне життя. Чимало кажуть, що навіть сумують за роками в училищі. Наталія Фібріх, Факти ICTV.
І ще один цікавий факт, але вже на сам кінець. 250 тисяч мотоциклістів взяли участь у параді, який пройшов у Вашингтоні. Переважна більшість байкерів їхали на знаменитих харлеях, які вважаються символом Америки. Акцію «Верткий грім» організували ветерани війни у В'єтнамі. Колона стартувала від будинку Пентагону, а закінчився урочистий проїзд біля меморіалу В'єтнамської війни. Мета акції, за словами організаторів, продемонструвати, що люди пам'ятають тих, хто загинув у страшній виснажливій війні. Акція ще й нагода зустрітися з товаришами та поспілкуватися з ентузіастами мотоциклетної справи. Ну а спортивних справ знавець Андрій Ковальський далі розповість про спорт.
Так, далі мова піде не про технічні засоби досягнення людства, а про суто фізичні, про спорт. За кілька секунд.
Оновлені факти на нашому каналі о 12:45. До зустрічі!
Принцесса Ява.
Говорят, зеленый чай полезен для здоровья.
Говорят, зеленый чай лучше всего утоляет жажду.
О зеленом чае говорят уже 5000 лет. Принцесса Ява.
Наступні кілька хвилин на каналі ICTV про найцікавіші події зі світу спорту. Спонсор програми – торгівельна марка ВОГ, мережа автозаправок по всій Україні. Доброго ранку. «Динамо Київ» шосте за всю історію незалежності вибороло Кубок України. Напередодні кияни на НСК Олімпійському у фінальному матчі переграли донецький «Шахтар» 2-1. Гірники першими відкрили рахунок на 28-й хвилині. Андрій Воробей голом красенем подарував гірникам сподівання на реванш за поразку в чемпіонаті і перемогу в Кубку. З таким рахунком команди пішли на перерву, а після відпочинку їм довелося все розпочинати знову. Олександр Хацкевич не менш ефектним ударом, аніж Воробей, відновив рівновагу зустрічі. Команди мали досить нагод ще не раз забити, але жодній це не вдалося. І коли вболівальники вже почали готуватися до доданого часу, на авансцену вийшов Максим Шацьких та Діого Рінкон. Перший обіграв Пажина і віддав пас. Удар Рінкона захисники відбили. Але після добивання безсилими були і оборонці, і Дмитро Шутков. 2-1 і Кубок України після трирічної перерви повертається до Києва. 32 спортсменки з 98 країн світу зібрав жіночий тенісний турнір «Кубок Галичини», що напередодні завершився у Львові. Цей турнір проходив під егідою ITF, тому окрім призового фонду, а це 10 тисяч доларів, спортсменок цікавили ще й залікові очки. Так, всі учасниці отримали по одному-півтора бала у свій особистий рейтинг у світовій драбині жіночого тенісу. А найбільше 6 пунктів і левову частку призових грошей виборола Ольга Лазарчук, корінна львів'янка, яка, однак, представляла Дніпропетровськ. Турнір у Львові зібрав чималу армію вболівальників, що надихнуло організаторів на проведення такого ж заходу і наступного року. Дотепер змагання такого рівня відбувалися нерегулярно, що неодмінно позначалося і на репутації тенісної України в світі. Тож незабаром слід очікувати на появу вітчизняних тенісних зірок. Щоправда, нашу країну у світі і так переважно представляють жінки. На турнірі серії Гранд Слем Ролан Гаррос, що сьогодні стартує у Парижі, гратимуть наші дівчата. Юлія Вакуленко і Тетяна Перебийніс пробилися до основної сітки в одиночних змаганнях. Суперниця в Тетяни непроста, 24-та сіяна іспанка Кончіта Мартінес. І ще одна українка Юлія Бейгельзімер не пройшла кваліфікацію. Лише п'ятим місцем ознаменувало своє повернення на міжнародні змагання австралійка Кеті Фрімен. Спортсменка, яка взяла тайм-аут після Олімпіади в Сіднеї 2,5 роки тому, на турнірі ІААФ серії Гран-прі Префонтейн Класік в Америці програла свою коронну дистанцію – 400 метрів. А переможницею стала Анна Гуара з Мексики. Її час 49,34 секунди. Найкращий результат сезону. До речі, кілька тижнів тому Гуевара вже встановила світовий рекорд на 300 метрівці. Непереможна серія мексиканки робить її головною фавориткою на літніх змаганнях, де вона планує взагалі вибігти із 49 секунд. Представниця Мозамбіку Марія Мутола виграла забіг на 800 метрів. Українці участі у цих змаганнях не брали. А в NBA все ближче фінальні матчі. Слідом за Нью-Джерсі до вирішальної серії сподівається вийти Сан-Антоніо.
Сьогодні у четвертому матчі фінального протистояння Західної конференції Спьорс переграли Даллас 102-95. Маверікс вийшла на звітний поєдинок без свого лідера Дірка Новіцькі, який напередодні потягнув м'язи ноги. Тому наставник Далласа Дон Нельсон зробив ставку на невисоких гравців задньої лінії Ван Екселя, Фінлі та Неша. У підсумку це тріо здобуло 72 очки, однак цього виявилося замало. У складі Сан-Антоніо розігрався малюк Тоні Паркер. Він у третій чверті організував спурт 22-6, упродовж якого набрав 15 зі своїх загальних 25 пунктів. Під щитами його підтримав Тім Данкан, котрий заробив 20 підборів. Наступний матч серії відбудеться у вівторок в Сан-Антоніо. У разі перемоги команда Грега Поповича шпори у фінальному протистоянні із Нью-Джерсі матиме змогу повторити свій успіх 99-го, вигравши чемпіонство. І це все, що сталося найцікавішого за останню добу. Спонсор програми – торгівельна марка ВОК, мережа автозаправок по всій Україні. Ввечері в цій студії зустрічайте Ігоря Мірошниченка. Він розкаже про найголовніші спортивні події понеділка. Я ж прощаюся до завтра. Вдалого робочого дня. Бувайте!
Мережа автозаправок ВОК. Зелене світло по всій Україні.